Нікуди правди діти. У кризові моменти дуже важко зберігати стійкість духу та позитив. Особливо, коли бачиш, що, на жаль, впевненість у тому, що Путін сильний, впевнений у собі стратег, здатний будь-якої миті застосувати ядерку, досі міцно сидить у головах деяких західних політиків. Зокрема, за океаном, де досі у РФ продовжують бачити вигідного партнера, побоюються реально поставити його на місце і водять перед агресором хороводи, сприймаючи серйозно його заїжджені ядерні погрози.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет.
Але якщо відкинути ці лякалки і копнути трохи глибше, глянувши на реальні страхи самого Путлера, то доволі швидко можна розвіяти міф про його могутність, непохитність і готовність у будь-який момент задіяти крайні заходи.
Страхи президента превращаются в его обсессии. Он ими по-настоящему одержим.
Бункерний маразматик, крім того, що є справжнім психопатом, наділеним вкрай низьким рівнем емпатії і нарцисичними рисами, також є ще й максимальним параноїком.
Владимир Путин одержим своими страхами настолько, что выстроил вокруг них управление целой страной.
Давайте почнемо з найголовнішого і очевидного, з того, чого Путін, мабуть, боїться найбільше у світі – смерті. Вже давно не секрет, що Путлер дуже хоче зупинити процес свого старіння. Мріє запобігти неминучому та розкрити секрет вічного життя виключно для себе коханого.
Желание править и жить как можно дольше в какой-то момент так овладело нашим президентом, что он не прочь нырнуть в ванну с кровью без каких-либо гарантий результата.
Так-так, не на рівному ж місці ходять чутки про нетрадиційні способи продовження молодості на кшталт прийняття ванн з екстракту рогів оленів. Звідси і регулярні уколи краси, і ретельне засекречування реального стану здоров'я Путіна, і бригади лікарів, що супроводжує його 24/7, а також прийняті цілі нацпроєкти, присвячені боротьбі зі старінням.
Лоббистом проекта называют Михаила Ковальчука, близкого друга Путина. Он давно продвигает идеи вечной жизни, и Путин, кажется, охотно верит в эту конспирологию.
Думаєте, просто так між плешивим маразматиком і президентом Китаю нещодавно відбувся такий цікавий діалог?
Российские и китайские лидеры обсуждали радикальное продление жизни, идя по красной дорожке в китайской столице. Сейчас обоим по 72 года. Путин предположил, что люди могут омолаживаться, заменяя устаревшие органы, указав на прогнозы, что в этом веке продолжительность жизни может достичь 150 лет.
Ну да, современные средства и оздоровление, медицинские средства, потом даже там хирургические всякие, связанные с заменой органов, они позволяют человечеству надеяться на то, что активная жизнь будет продолжаться не так, как сегодня.
І от тепер вмикайте логіку і подивіться на всю цю жалюгідну боротьбу за вічне життя у контексті ядерних погроз. Ну невже буде упир, який робить укол ботокса і дико тремтить над своїм життям, так ризикувати? Адже ймовірність вижити у разі удару у відповідь на запуск Росією ядерної ракети по Заходу становить як мінімум 50%. Це занадто багато для маразматика, який настільки сильно боїться померти, щоб він там про мучеників та рай не розповідав.
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
Рівень страху Путіна перед смертю продемонструвала і пандемія коронавірусу, коли недоцар відверто зациклився на своєму здоров'ї та ізолювався від усіх у своїх бункерах.
С началом эпидемии ковида этот здоровый человек стал вести себя немного нездорово. Уже почти 2 года Путин, как говорится, сидит в бункере. Почти все встречи с подчиненными он проводит по видеосвязи. Тех же, с кем Путин видится вживую, сажают на двухнедельный карантин, а потом, для пущей уверенности, еще и заставляют сдавать анализ кала. Ну, мало ли, какую заразу они могут передать национальному лидеру.
Ну а міжнародних гостей приймав за кілометровими столами.
Большой, нет, гигантский стол Путина – настоящая сенсация, как в западной прессе, так и в социальных сетях. Кажется, на эту тему не пошутил только ленивый.
Буквально нещодавно проєкт Радіо Свободи Системи випустив розслідування про декілька копій кабінету приймальної путінській резиденції Новоогарьово.
Во всех трех помещениях шов на стене за Путиным находится на разной высоте. Вот так отличается расположение дверных ручек. Вот так в разных локациях расположены термостаты. А вот так выглядит стол и папка для бумаг.
Зачем Путину тайные кабинеты? Затем, чтобы скрывать, где он находится.
З такого параноїдального бажання заплутати і приховати своє реальне місце знаходження напрошується висновок про ще один страх, який жере Путіна зсередини – це втрата влади.
Самое плохое и самое опасное, что может быть для человека, который занимается политикой, вцепиться в свое кресло руками и зубами и думать только об этом.
Чим довше Путлер перебуває на чолі режиму, тим більше його накриває параноя. Він не довіряє нікому, всіх боїться. Варто лише подивитися, як влаштована його служба безпеки.
Люди, в разное время работавшие с Путиным, говорят, что с самого начала его охраняли больше, чем Ельцина. А за время правления его охрана настолько усилилась, что стала принимать гротескные формы. На Кутузовском, кажется, уже все квартиры выкуплены, чтобы не было подозрений в том, что там могут окопаться снайперы.
Та він навіть до туалету без своїх ручних псів боїться йти.
Туалет за Путиным возят по миру уже много лет. Безопасность фекалий оказалась настолько важной темой, что в репортаже BBC с саммита Нормандской четверки в Париже в 2019 году упоминалось уже о 6 охранниках, которые сопровождали Путина в туалет.
А питання харчування недоцаря взагалі виглядає як повний абсурд.
Кажется, он отравил так много людей, что вариантов не стать параноиком у него просто не было. Каждый повар президента имеет воинское звание и зачем-то проходил боевую подготовку. В отличие от поваров в ресторанах, они работают исключительно в перчатках, несколько раз в день меняют форму и следят, чтобы на руках ни в коем случае не оставалось порезов.
Іншими словами, шизофренічний страх отруєння заслуговує на окрему категорію параноїдальних тривог рашистського фюрера.
Я знаю, вы выращиваете там огурцы, помидоры. Огурчиков пришлешь?
Можливо, і складно повірити у це, але Путіна насправді також сильно хвилює його реальний рейтинг. Недоцарю дуже важливо, що насправді думають про нього холопи.
Он тщательно следит за своими рейтингами и старается оперативно реагировать, если его популярность падает. Например, в 2020 году президенту доложили о росте протестных настроений из-за ковидных ограничений, что могло отразиться на голосовании по поправкам в Конституцию. Как рассказывали источники «Медузы», Путин тут же попросил мэра Москвы Сергея Собянина отменить режим самоизоляции в столице.
Та що там, цей кремлівський шизік велику війну почав, у тому числі, щоб свій рейтинг трохи підняти. Інша справа, що з Україною він реально думав впоратися швидко, але, як то кажуть, дуже потужно облажався.
Резиновая попа.
Так чому ж для Путлера такий важливий його рейтинг? Ну, крім того, що ВВХ має безліч комплексів, так званий синдром блідної молі і нарцисизм, він ще й дуже боїться народних протестів і усіляких революцій. Ну, як будь-який середньостатистичний диктатор на фініші своєї кар'єри.
Мы лимит свой на революции исчерпали.
Семья Асадов, йеменские президенты, Муаммар Каддафи. Все они так или иначе в какой-то момент начали разделять официальные резиденции, президентский дворец и место, где они находятся. По одной простой причине. Собственно говоря, в самой формулировке «дворцовый переворот» <laughs> заложено объяснение того, почему Путин не очень нравится в Кремле, теперь не очень нравится в Ново-Огарево и не очень нравится в Сочи.
Так, останнім часом одна з улюблених путінських резиденцій у Сочі не користується популярністю свого господаря. Причина – українські дрони, які теж неабияк налякали такого крутого і хороброго у лапках президента нібито могутньої наддержави.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию Во!
А Сочи что, не Россия? Твою мать!
Ой, мама, все! Ой, все.
Попали.
Подейкують, він цього року навіть відійшов від багаторічної травневої традиції і не їздив до Сочі відзначати день народження своєї коханої жінки.
В какой-то момент, когда украинские беспилотники стали долетать вглубь России, впрочем, Путин перестал летать в Сочи, боялся за собственную жизнь. По данным издания, Путин пропустил даже день рождения Алины Кабаевой, который та отмечает в мае, поскольку уже не доверял уникальным возможностям индивидуальных поездов.
Тобто виходить, що до всіх путінських параной додався ще й страх бути підсмаженим ворожим безпілотничком. Цікаво, а сам він зараз розуміє, що українські дрони не били по стратегічним об'єктам РФ, зокрема й у Сочі, якби Путлер велику війну в Україні не розпочав, і не довелося б йому у бронепоїзд пересідати, і від відвідування улюблених резиденцій відмовлятися.
Несмотря на то, что там создано несколько позиционных районов ПВО, это достаточно близко к Украине, и дальнодействие дроновых войск украинских, оно позволяет устроить там Много, много веселья. Поэтому все-таки до Валдая дальше, он лучше спрятан, и там топография лучше. Ну, это в лесу, это резиденция в лесу. А в Сочи это резиденция в горах на достаточно открытом месте. Но она видовая. Понимаешь, да? То есть, когда ты строишь себе видовую <laughs> резиденцию, чтобы ты мог видеть и гору, и море. Это не только ты видишь море, но и тебя с моря тоже немножечко видно. Да? Поэтому Сочи из обоймы любимых резиденций выпало.
На додачу, якби бункерний дід не вторгся армією до сусідньої країни, то не боявся би зараз цієї самої армії. За даними ГУР, нині у Кремлі серйозно побоюються повернення з фронту так званих ветеранів СВО із загонів мобілізованих зеків.
Потому что ветераны могут стать катализатором как криминальной, так и политической дестабилизации, способной расшатать систему.
Ну, ні для кого вже не секрет, як впливають на кримінальну обстановку в'язні вояки, які повертаються з війни додому.
Ветераны СВО и особенно заключенные – это большая проблема. Медиазона только что подсчитала. В российские военные суды поступило уже 990 дел об убийствах, в которых фигурируют ветераны СВО.
И это, конечно же, опаснейшие преступники, которые не социализированные, которые с пенитенциарным психическим синдромом, с постпенитенциарным, с военным синдромом и так далее, и так далее.
Не дивно, що, виходячи з соціології, так званих ветеранів СВО бояться і прості росіяни.
Левада-центр, социологическая служба, опубликовала исследование о том, что почти 40% россиян, цитирую, опасаются роста преступности и конфликтов после возвращения из зоны боевых действий ветеранов российского вторжения в Украину.
Але чому СВОшники настільки лякають очільника Кремля? Тут все доволі просто. Самі подумайте, що робити з усіма цими людьми, які по-справжньому відчули смак крові, вміють поводитися зі зброєю, знають про свою безкарність, зрештою вважають себе елітою. Адже так їм сам верховний головнокомандувач сказав.
Вот элита, те, кто родину защищает. Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за ними будущее страны.
А знаєте, коли саме накрило Путіна з цієї теми? У 23-му році, коли його колишній кухар Пригожин зі своєю особистою армією пішов на Кремль. Ось тоді плешивий маразматик труханув на повну.
Бунт Пригожина летом 23 года стал самым страшным моментом в жизни Путина. Показал ему, какую опасность для него самого и для его режима могут представлять собой люди с оружием в руках и возвращающиеся с войны.
И им не страшно в руки страну передать будет таким вот людям.
Повторення подібних подій ВВХ, очевидно, дуже не хоче і боїться. Також у Кремлі явно побоюються того, що СВОшники, які повернулися з фронту, захочуть активно включатися у політику, відстоювати свої інтереси і своїми жорсткими методами вимагати для себе так званої справедливості.
Истории известно много случаев, когда ветераны крупных военных конфликтов не только становились заметной политической силой, но и брали власть в свои руки или, по крайней мере, свергали действующий режим. Думаю, поэтому Кремль создает программы внедрения СВОшников во власть, чтобы держать этот процесс под контролем.
Йдеться про програму «Время героїв», за якою лише кілька десятків учасників так званої спецоперації можуть претендувати на посади у владі. Звісно, ці посади не дуже впливові, та й претенденти на ці місця тільки ті, яких ретельно обрав сам Кремль.
На выборах в сентябре провели порядка 1000 человек, допустим. Но это а. Все равно мало, б. Отморозков, маргиналов, бывших зэков на выборы не отправишь.
В этом году среди кандидатов в депутаты разного уровня были и участники специальной военной операции. В итоге 32 ветерана боевых действий набрали большинство голосов избирателей.
То в Кремле патологически боятся популярных военачальников. Боятся, что из рядов армии возьмет да выскочит какой-нибудь Бонапарт, который, по примеру Пригожина, развернет войска совсем в другую сторону. И, конечно, не хотят этого допустить.
Звісно, для недоветеранів СВО треба створювати ілюзію їхньої важливості. У них не повинно бути відчуття, що їх кинули, інакше є вірогідність неприємних наслідків для Кремля. Он варто лише тим, хто повернувся з війни, зібратися разом, як вони одразу починають задавати незручні запитання і гнати на тих же пропагандистів типу Соловйова.
Прежде всего сказать о том, что вот правильно, да, говорите там про Соловьева. Почему вот этот человек, например, да, я как бы перестал смотреть его программу уже, наверное, несколько лет назад. Почему он до сих пор продолжает вещать на первом, да, там, ведущем канале страны?
Але найцікавіше, що вже є повідомлення про те, що рашистських військових, погрожуючи відправкою на фронт, змушують відмовлятися від участі у путінській програмі «Время героїв».
Как следует из скриншотов переписки, приложенной к обращению, от командиров подразделений группировки «Центр» потребовали обязать подчиненных отозвать свои заявки на участие в программе «Время героев» и прислать скриншоты с подтверждением этого действия. А кто не откажется, тех обещают отправить на штурм.
Це цілком може вказувати на те, що путінська програма злегка почала виходити з-під контролю, і на поверхню повилазило занадто багато політично активних і амбітних СВОшників. Отже, у скарбничку страхів Путіна додалися ще й його вірні солдати, яких знову ж таки сам він і створив. І от дивлячись на цього понтовитого боягуза, дуже хочеться, щоб на іншому континенті нарешті теж усвідомили, що не треба прогинатися перед бункерним шизіком, який по факту здатен лише хвіст павича розпускати і брязкати зброєю. Адже параноїк, який мріє про безсмертя і боїться всього навколо, навряд чи піде на крайні заходи, адже знає, що у разі відповіді він ризикує віч-навіч зустрітися зі страхом, від якого холоне кров у його жилах.